Російська атака на Україну. Ворог застосовує артилерію, дрони камікадзе та ер ес зе ве. Путінські армійці обстрілюють прикордонні регіони. Загинули цивільні. З вами Ангеліна Швець. Поки я вам все переповім, підписуйтесь на «Фабрику новин». Упродовж минулої доби росіяни активно обстрілювали Харківщину. За повідомленням голови ОВА Олега Синєгубова, в регіоні виявили три влучання у сосновий ліс у межах сіл Липці та Слобожанське. Обійшлося без постраждалих. У Ківшарівці Куп'янського району окупанти скинули боєприпас перед службовим авто Головного управління Нацполіції, в якому знаходилося троє людей. Вони ушкоджень не отримали, однак автівка понівечена. Також ворог завдавав ударів з еф пі ві-дронів по Куп'янську та населеному пункту Дорошівка. Обійшлося без постраждалих. По Харкову за останні двадцять чотири години атак не було. Водночас на Донеччині у Краматорську через дії військ ер еф загинула одна людина, ще дев'ятеро осіб отримали поранення. Загарбники атакували Краматорське, Котлине, Шахове, Сонцівку і Терни. Запускали дрони «Камікадзе», також гатили із ер ес зе ве «Торнадо-С». Ударили росіяни і по Запоріжжю. Через це частково зруйновані складські приміщення приватних підприємств. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені розташовані поруч будинки. Однак внаслідок ворожого авіаудару по Запорізькому району загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік, а одинадцятирічний хлопчик дістав поранення. Начальник ОВА Іван Федоров проінформував, що впродовж доби росіяни чотириста тридцять три рази обстріляли шістнадцять населених пунктів області. Увечері вчора, двадцять другого листопада, путінські війська двічі били по Нікополю. Поцілили по місту з дронів «Камікадзе», а протягом дня атакували район десять разів, застосовуючи безпілотники та артилерію. Пошкоджені чотири приватні та дев'ять дачних будинків, нежитлова будівля. Ще два авто та лінії електропередач. Люди не постраждали. За даними керівника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, упродовж ночі по області минулося без ворожих обстрілів. Однак невідомі надіслали чотири повідомлення про замінування у Дніпрі. Жодних вибухових предметів не було знайдено, тож інформація про замінування не підтвердилася. Російські військові минулої доби обстріляли сімнадцять населених пунктів Херсонщини. Пошкодили дев'ять приватних будинків, складське приміщення, гараж, тролейбус та автомобілі. П'ятеро людей поранені, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Також на відеорегістратор потрапив момент скиду вибухівки з безпілотника на автомобіль, яким керував сорокашестирічний чоловік. Врятуватися йому допомогли люди, що їхали в цей час позаду. Відео гучне і моторошне.
Уночі сили П П О знищили над Сумщиною дев'ять шахедів. Вже з самого ранку російська армія тричі атакувала цей регіон. Ударів зазнали Хотінська та Білопільська громади, повідомили в ОВА. Армія Р Ф обстріляла три прикордонні громади Чернігівщини – Новгород-Сіверську, Семенівську та Сновську. Атакували росіяни еф пі ві-дронами, скидали вибухові пристрої з Б П Л А, стріляли з мінометів та ствольної артилерії. У Києві вчора теж звучали вибухи. Це були два трансформатори на Софіївській Борщагівці. У роз'ясненні йдеться, що забудовники не встановлювали нові трансформатори через їх високу вартість, що й спричинило перевантаження станцій, які виходять з ладу в холодну пору. Через це мешканці можуть залишатися без світла. Зокрема, один-два дні, якщо трансформатор належить оператору системи, і до тижня без електропостачання, якщо він був приватним. Українці далі залишаються під загрозою з боку путінської країни. За даними військово-морських сил Зе Ес У, в Чорному морі зараз фіксують двадцять російських кораблів, з яких шість є носіями калібрів загальним залпом до двадцяти трьох ракет. У Середземному морі є два ворожі судна, одне з яких містить залп у шістнадцять калібрів. Упродовж листопада місія «Проліска» найбільше евакуювала людей з Донецької області. Зокрема, це пів тисячі жителів цього прифронтового регіону. Партизанський паблік «Кримський вітер» із посиланням на свої джерела повідомляє, що двадцять другого листопада у Криму було гучно. Зокрема, пишуть, що три потужні вибухи чули в районі Новофедорівки. Відлуння цих же бабахів було у Саках та навіть у Сімферопольському районі. Ще писали, що Сакський район атакував реактивний Б П Л А. Водночас колабораційні пабліки зазначають, що то все відпрацювала місцева система П П О. Однак попередили про ймовірність комбінованої атаки. Жителям Севастополя радили бути дуже обережними і йти в укриття. А от гауляйтер Развожаєв навпаки навіював на жителів Криму такий спокій. Ось писав: орієнтовно до двадцятої нуль нуль у районі Північного та Південного молів, а також мису Херсонес та Стрілецької бухти флот проводить тренування розрахунків протипідводно-диверсійного забезпечення зі стріляниною з різних видів стрілецької зброї. У місті все спокійно. Що ж, все це дарма. У військовій частині Севастополя біля Стрілецької бухти включили сигнал повітряної тривоги. Тривала вона понад годину з пів на першої ночі. Ще й з аеродрому Бельбек місцеві чули зліт двох винищувачів. Це ж не просто стрілянина і тренування, чи не так? Вранці стала відома одна цікава деталь. Виявляється, чомусь у Ялті, Роздольненському та Сімферопольському районах частково зникло електропостачання. Причину назвали таку – аварійне відключення. А ще з самого раночку перекрили Кримський міст, рух переправою зупинили повністю.
Ось таке воно життя під російською окупацією. Продовжу розповідати далі. Цієї ночі потужний вибух пролунав у Бердянську, в якому теж тимчасово правлять загарбники. У мережі припускають, що могло бути влучання у порт. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, після вибуху було видно ознаки пожежі. Гауляйтер Балицький підтвердив, то був успішний удар Зе Ес У. Він заявив, що Збройні сили України здійснили атаку керованою ракетою по гавані Бердянська. Російське Пе Пе О не змогло збити снаряд. За даними гауляйтера, постраждалих немає. Ось що ще він написав. Вогнище займання, що утворилося внаслідок прильоту, погашено. Ракетна атака не вплинула на працездатність порту. Прошу мешканців Бердянська зберігати спокій, працює Пе Пе О, можливі повторні атаки, заявив путінський прихвостень. Російський літак скинув півтонний ФАБ на садове товариство у Макіївці, що на Донеччині. Сталося це ще сімнадцятого листопада. Однак повідомляється, що цей авіаснаряд не здетонував, постраждалих немає. Зараз відомо, що не менше про сто п'ятдесят випадків падіння чи то пак самоатаки фабами у Росії та на окупованих територіях. Ось ще дев'ятнадцятого листопада літак противника впустив двістіп'ятдесятикілограмову авіабомбу на школу в Білгородській області Р Ф. Деталі, звісно, замовчують. Цієї ночі завітала українська бавовна на Білгородщину. Їхній оперштаб повідомив про поранення мирного жителя внаслідок атаки Б П Л А у селі Октябрське. Зазначають, що чоловіка у важкому стані з пораненням черевної порожнини та уламковим пораненням ноги на попутному транспорті доставили до лікарні. Після надання першої медичної допомоги транспортували його до шпиталю у Білгороді. А от ще пишуть, що нібито Зе Ес У завдали ударів дронами по селу Відрадне. Додають, ще один житловий будинок повністю згорів від атаки двох дронів. Ще один безпілотник здетонував поряд із іншим домом. Там вибиті вікна та посічено фасад. Постраждалих немає. Чому жаліються на українців і в Курщині? Он російська Міноборони звітує, що їхнє Пе Пе О знищило п'ять безпілотників, чотири над територією Білгородської області та один над територією Курської. Нині у Курську район проспекту Побєди залишився без електропостачання. Пе Пе О ж все відбило, так? Люди бідкаються, мовляв, сталося пошкодження десятикіловатного фідера на підстанції. Через це ще й можуть бути перебої з водопостачанням. На Брянщині також оголошували повітряну тривогу. Увага, увага! На території міста Клінце ракетна небезпека, написали місцеві пабліки. Порадили людям залишатися вдома та сховатися в приміщенні без вікон із суцільними стінами. І наостанок ще трішки російського парадокса. Зет-пабліки заявляють, що РосППО збило три авіабомби «Хаммер», вісім снарядів «Хаймерс» і на додачу п'ятдесят дев'ять Б П Л А. Але так, тут є велике але. Де це сталося, не пишуть. Отакої. Сподобалось це відео? Тоді тисніть на вподобайку і пишіть у коментарях, що вас зацікавило найбільше.
Диктатор Путін зібрав нараду з керівництвом Міноборони Росії, В П К та розробниками ракетних озброєнь і видав нові деталі про міжконтинентальну балістичну ракету, яку назвали «Орєшнік». Так от, ймовірно, її можна збити. Послухайте.
Такого оружия, как мы знаем, как вы знаете, ни у кого в мире пока нет. Да, рано или поздно оно появится и в других ведущих странах. Мы знаем, какие разработки там ведутся. Но это будет завтра, или через год, или через два. А у нас эта система есть сегодня.
У повітряних силах України вже повідомили про варіанти протидії російській ракеті. Видання ен ві з посиланням на власне джерело у секторі безпеки та оборони України повідомили, що наша система П П О буде намагатися наявними засобами збивати російські балістичні ракети після того, як вони розділяться на шість частин. Що ж, найімовірнішим варіантом їхнього ураження може бути збиття саме окремих блоків, а не цілісної ракети. Зазначу також, що Україна веде переговори із США щодо отримання зброї для перехоплення міжконтинентальних ракет, зокрема можливе вдосконалення З Р К «Петріот» або отримання системи протиракетної оборони «Іджес» чи Ті Ейч ей ді. За даними Американського інституту вивчення війни, Росія найближчими днями може знову провести випробувальні пуски балістичних ракет. Як зазначили у свіжому звіті аналітики інституту, окупанти заявляли, що закриють частину свого повітряного простору двадцять третього — двадцять четвертого листопада для випробування ракети, але не уточнили, який саме тип ракети випробовуватимуть. У підтвердженні цього аналітики посилаються на російські джерела, які стверджували про закриття неба над Р Ф. Український воєнкор Андрій Цаплієнко теж зазначає, що сьогодні з шостої ранку до десятої вечора повністю закритий повітряний простір у рамках випробувань в районі полігону Р В С П Р Ф Капустин-Яр. Зауважу, це саме той полігон в Астраханській області Росії, звідки вороги випустили так званий «Орешник» у четвер, двадцять першого листопада по місту Дніпро. Тим часом деякі росЗМІ із посиланням на Еф Ес Бе пишуть, що Путіна можуть вбити через те, що він налякав впливових осіб своїми планами щодо системи «Орешник», яка пов'язана з ядеркою. Росія вже погрожує відкрито Заходу. Головком ракетних військ стратегічного призначення Р Ф Сергій Каракаєв на засіданні перед іншими чинушами на чолі з диктатором каже, що їхній комплекс «Орешник» може уражати цілі по всій Європі. Путін тішиться. Послухайте.
Она создана ими на, на базе современных, новейших разработок. И обязан сказать, что в сегодняшних условиях, когда мы сталкиваемся с новыми возрастающими угрозами и вызовами, работа над такими системами вооружения имеет особое Можно сказать, жизненно важное значение для нашей страны.
На цьому фоні у Білому домі вже обговорюють повернення Україні ядерної зброї, пише The New York Times. У матеріалі повідомляють, що деякі чиновники із США та Є С запропонували повернути Україні ядерку, від якої та відмовилася після розпаду ес ер ес ер. Все задля гарантії безпеки. То що, чекаємо? Армія Росії має просування на фронті. Так, путінські війська ведуть наступ біля Великої Новосілки, Роздольного, Максимівки, Пустинки та Уторецьку, повідомляють аналітики карти війни Діпстейт. Значно погіршилася ситуація і на Курахівському напрямку. Лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс» зауважує, що ворог зміг здобути успіхи в боях в напрямку Романівки. І додав, що нині жодна карта не відображає реальної ситуації. Зазначає, що противник фактично повністю зайняв Антонівку та Катеринівку. Солдати Р Ф підтискають наші сили по флангах Кармана, повідомив боєць. Також ворог продовжує розвивати свій успіх в районі Першотравневого. За даними осінт-аналітиків Deep State, для цього маневру загарбники перекинули додаткові ресурси, зокрема знявши їх з інших напрямків і намагаючись покращити своє тактичне положення. Одночасно з цим росіян було зафіксовано на північно-східних околицях села Копанки, де було здійснено ураження еф пі ві-дронами з боку бійців СУ. Поки невідомо, чи зміг ворог закріпитися, але відео зі своїм триколором вони зробити встигли, вчергове збрехавши про повне захоплення села. Окупанти проводять штурмові дії на Велику Новосілку та Роздольне. Тільки за п'ятницю двадцять другого листопада наступали кількома колонами. Діпстейт пишуть, одна щонайменше з п'яти О В Т на саму Новосілку, ще два О В Т в посадках південніше Роздольного, щонайменше шість О В Т залетіли в Роздольне, скинувши солдатів Р Ф у селі. На квадроциклах та легковій техніці ворог рухався по трасі Шахтарського. Із Золотої Ниви колона військової техніки на чолі з танком висадила десант в трьох кілометрах східніше ангарів біля Великої Новосілки. вісімдесят атак відбили Зе Ес У на Покровському та Курахівському відтинках за добу. Водночас Р Ф посилила тиск на Времівському напрямку. Тут російські підрозділи здійснили тридцять штурмів позицій Збройних сил України у районах Трудового, Костянтинопольського, Розливу, Роздольного, Сухих Ялів та Новодарівки. Бійці третього механізованого батальйону та двадцятого окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади показали кадри відбиття штурму на південний схід від Великої Новосілки. Ситуація тут вкрай складна і продовжує погіршуватися. Противник активно взявся за місто, яке є останнім в південній частині Донбасу, проводячи механізовані штурми з різноманітною технікою та великою кількістю піхоти. Тиск здійснюється одразу в декількох місцях. Почали росіяни з відтинку Новодарівка, Рівнопіль, Макарівка. В останньому зазнають постійних невдач, де вдалося стабілізувати ситуацію і активно знищувати піхоту, яка в основному залітає в село на мотоциклах та ховається, але завдяки нашим бійцям помирає.
У ГУР назвали завдання росіян на фронті на осінньо-зимовий період. Узимку буде три роки так званий С В О. Завдання С В О було яке? Звільнення Донецької та Луганської областей. Так, коригуються плани, але ця мета нікуди не поділася, сказав заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Видання Ер Бе Ка Україна із посиланням на джерело у Генштабі пише, що удари по базах і арсеналах Р Ф допомогли Україні покращити ситуацію із снарядами. Зауважують, що на окремих ділянках фронту співвідношення використання боєприпасів зараз становить від одного до півтори, тепер від одного до трьох. Йдеться не лише про артилерійські, але й про інші види озброєння. Російські воєнкори повідомляють про зняття з посади командувача угруповання військ «Південь» генерала-полковника Геннадія Анашкіна. Серед причин називають проблеми на Сіверському напрямку та введення в оману вищого командування про реальну ситуацію. Щоправда, офіційного підтвердження від Міноборони Р Ф ще немає.
Трамп домовився про мирну угоду для України та поверне гроші США коштом українських ресурсів, пише німецька газета «Більд». У матеріалі йдеться, що дослівно Україна має природні ресурси та цінні матеріали на сім трильйонів доларів. Зокрема, сюди входять уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні ресурси. А Зеленський робить ставку на те, що нового президента США справді цікавлять лише гроші, зазначає Більд. Ну от вам ще цікаве. У Reuters вийшов матеріал про те, що новообраний американський президент Трамп планує призначити екс-главу нацрозвідки Річарда Гренелла на посаду спецпосланця України для проведення переговорів щодо завершення війни. Зазначається, що про це повідомили Reuters чотири поінформовані джерела. За словами цих джерел, позиція Гренелла також може викликати питання в української влади, адже раніше він запропонував створити автономні зони як спосіб вирішення конфлікту. Він також заявив, що не підтримує вступу України до НАТО в найближчому майбутньому, що збігається з позицією багатьох союзників Трампа. Конгресмен-республіканець Майкл Макон в інтерв'ю Atlantic Council заявив, що Трамп вже начебто зустрічався з Путіним з питанням щодо України. Я знаю, що обраний президент зустрічався з Путіним і сказав, що, будь ласка, не треба ескалації в Україні. Путін не послухав поради обраного президента, сказав Макл. Зазначу, що про зустріч Путіна та Трампа після виборів ніхто ніколи не повідомляв. Була інформація у ЗМІ лише про їхню телефонну розмову, яку, до речі, спростували у Кремлі. Оглядач Девід Ігнатіус у колонці для The Washington Post пише, що Трамп водночас обговорює план Зеленського з європейськими лідерами. Але він дослівно ставить питання, а не висуває вимоги. Наприклад, кілька днів тому Трамп зідзвонювався із канцлером Німеччини та питав про український план перемоги. За даними оглядача, подібні розмови відбулися із лідерами Франції, Польщі, Данії, Чехії та інших країн Європи.
Зазначається також, що європейці кажуть Трампу, що погана угода щодо України йому нашкодить і може відгукнутися. Тому умовою будь-якого успішного мирного врегулювання є те, що ця війна більше ніколи не повториться, оскільки безпеку України буде захищено. Що ж на це відповів Трамп? У колонці не йдеться. Тим часом у Кремлі вважають, що новий президент США зможе досягти врегулювання. Так Медведєв заявляє. Дональд Трамп може добитися врегулювання воєнного конфлікту, оскільки в США є всі інструменти для цього. Після дві тисячі двадцять сьомого року росіяни зможуть зробити дуже сильний прорив на фронті, переконаний екс-головком Зе Ес У Валерій Залужний. Наведу цитату. За моєю власною теорією, коли завершиться технічно-еволюційний процес і розпочнеться процес накопичення технологічних матеріалів, то можливість активно наступати відновиться. За моїми підрахунками, це станеться після дві тисячі двадцять сьомого року, заявив екс-головком Зе Ес У. За словами Залужного, на той час армія Р Ф відмовиться від агресивного подолання території та використовуватиме тактику мору. Війна штовхає колесо науково-технічного прогресу, і воно розкручується. Завдяки появі на полі бою роботів ні росіяни, ні ми не змогли рухатися далі. З'явився якийсь ступор, і ця тенденція зберігається і зараз, сказав Залужний. А поки розвідка США розсекретила документи, у яких йдеться, що за отруєнням третього президента України Віктора Ющенка стоїть Росія. Цей документ має назву «Замовлені Кремлем убивства за кордоном, імовірно, продовжаться». Його підготували для Конгресу у дві тисячі шістнадцятому році. В ньому розвідка США перераховує убивства, які скоїли російські спецслужби за кордоном з першого січня двохтисячного року до липня дві тисячі шістнадцятого року. Зокрема, зазначають, що росіяни ввели хімічний діоксин у їжу Ющенка, коли він був кандидатом у президенти, бо той виступав за інтеграцію України із Заходом. Розвідка Штатів зазначає, що усі вбивства та напади особисто погодив Путін. Запрошую вас до обговорення у коментарях. Нам ваша думка дуже важлива. Я Ангеліна Швець, дякую вам, що подивилися це відео. Залишайтеся на Фабриці новин.